Вітаю вас, малята! Сьогодні вівторок, другий день тижня, і у нас математика. Раніше ми з вами познайомились з об'ємними фігурами. А сьогодні я запрошую вас у мандрівку до країни геометрії. Ми повторимо вже знайомі геометричні фігури і познайомимось з новою об'ємною геометричною фігурою. Малята, ми вже з вами знаємо багато геометричних фігур.
Ця фігура називається коло. Якщо ми озирнемось і подивимось, на що схоже коло. Навколо нас безліч предметів, схожих на коло. Це обруч, бублик, обручки. Всі ці предмети мають схожість. Вони всередині мають порожнину. А якщо ми зафарбуємо коло, то утвориться площина, геометрична фігура круг. Спробуємо з вами знайти предмети, схожі на круг в оточуючому нас середовищі. Це тарілка, диск, монета. У круга в країні геометрії є ще родич – це куля. Це об'ємне геометричне тіло. З чим ми її можемо порівняти? З м'ячиком, новорічна кулька і наша планета Земля. А ось який цікавий чотирикутник зустрівся нам в країні геометрії. Цю фігуру називають квадрат. У нього всі чотири сторони рівні. В нього є родич, об'ємна геометрична фігура, яка називається куб. Куб складається з шести квадратів і має багато граней. Знайдіть у себе вдома предмети, схожі на куб. Так, це наша улюблена іграшка кубик. У нас у всіх є кубики, можливо, якась тумбочка схожа на куб, кубик-рубик, подарунок, гральний кубик. Продовжуємо нашу мандрівку по країні геометрії. Подивіться, малята, нас оточують предмети дуже схожої форми. Це глина, коробка, акваріум, шафа, холодильник, газова плита, мікрохвильова піч, будинок, в якому ми живемо. Всі ці предмети, що ми побачили, мають форму прямокутного паралепіпеда. Чому він прямокутний? Якщо подивитися з одного боку, і що ми бачимо? Ми бачимо прямокутник. Якщо подивитись на нього зверху, то також побачили прямокутник. А якщо подивитися збоку, то теж побачили прямокутник. Така фігура має назву прямокутний паралелепіпед. А що ж таке багатогранник? Якщо подивитись на куб або паралелепіпед з різних боків, ми побачимо у кубі шість квадратів. Ці квадрати у кубі називаються гранями. У куба шість граней, верхня, нижня і чотири по бокам. У паралелепіпеда шість прямокутників та шість граней. Тому ці фігури і називаються багатогранниками. У багатогранника є вершини, ось червоні крапочки, і відрізки, які з'єднують ці крапочки, це ребра. У квадраті чи в прямокутнику це сторони, а у об'ємних фігур, кубі чи паралелепіпеді це ребра. Пропоную порівняти площинні фігури. Потрібно вколо записати відповідний знак. Подивіться на першу картинку. Якщо спробувати порівняти на око, можна помилитися. Величина клітинок однакова. Для того, щоб порівняти площину фігур, потрібно порахувати кількість клітинок зліва і справа. З якої сторони клітинок більше, там і площа більша. Зліва Три клітинки. І справа три. Між ними ставимо знак, правильно, дорівнює. А тепер подивіться на наступну картинку. Порахуємо кількість клітинок зліва і справа. Ліворуч у нас чотири клітинки, а праворуч три клітинки. Потрібно поставити знак більше. А ось яка цікава картинка. Порахуйте кількість клітинок ліворуч, а праворуч, який потрібно поставити знак. Пропоную і вам намалювати будь-яке розташування клітинок зліва та справа, а потім намалюйте між ними знак. Сфотографуйте та надішліть мені. На минулому занятті ми з вами розглядали картинки. Із п'яти намальованих картинок знаходили зайву. А сьогодні я пропоную пограти у гру «Продовж ряд». Потрібно уважно розглянути малюнки. Запам'ятайте, яка картинка йде після якої, і назвати картинку, яку потрібно намалювати у порожньому квадраті. Диван, стілець, диван, стілець, диван. Чого не вистачає? Так, після дивана потрібен стояти стілець. Наступна картинка. Груша, яблуко, груша, яблуко, груша. Що повинно стояти в порожньому квадраті? Ну, звичайно, яблуко. А у цьому рядку давайте разом промовимо, що намальовано. Годинник, картина, картина, годинник, картина. Що потрібно намалювати? Намалюйте собі та вишліть мені фото. А ось ця картинка. Стіл, стілець, лампа, стіл, стілець. Що ми намалюємо в порожньому квадраті? Напишіть і обов'язково поясніть ваш вибір. А на наступній зустрічі ми познайомимося з одиницями вимірювання часу. До зустрічі, малята!